Вітаю! Мене звати Ольга Камєнєва, і я лікар-психіатр. У своєму фасі я працюю з дві тисячі одинадцятого року і маю досвід роботи в психіатричному загальному стаціонарі, а також досвід роботи амбулаторного прийому в умовах поліклініки. На даний час я лікарем-психіатром команди психотерапевтичного центру Верде. Антидепресанти – це синтетичного походження препарати, які застосовуються здебільшого для лікування різного роду депресій. Проте насправді їхнє коло застосування набагато ширше. Ними можна лікувати різного походження тривожні стани, такі як генералізований тривожний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, соціальні фобії, панічні розлади, а також посттравматичний стресовий розлад, енурез, передменструальний синдром з дисфорією, каталепсії при нарколептичному стані, а також нейропатичні болі. Наша психіка – це є дуже складна та багаторівнева система. І передача імпульсу в мозку з одного нейрона до іншого відбувається за допомогою електрохімічного зв'язку. Втім, ці зв'язки – це не є такі міцні і щільні з'єднання, як нам здавалось би на перший погляд. Вони є ледь торкаючися, з невеличким проміжком між собою. Так, наче на картині Мікеланджело «Створення світу», де Адам ледь торкався Бога. Чому це є важливо? Тому що от в тому проміжку, насправді, за допомогою біологічно активних речовин і відбувається вся магія. І від того залежить, як ми себе почуваємо. І антидепресанти мають здатність діяти, власне, на ті процеси, які відбуваються у тій щілині. Чи на цю оболонку, чи на цю, чи те, що відбувається по кількості біологічно активних речовин. А якщо ми будемо говорити про ефекти антидепресантів, а також про депресивні розлади, то нас цікавлять насправді тільки три – серотонін, дофамін, норадреналін. Свій шлях антидепресанти почали ще в п'ятдесятих роках ХХ століття, і з тих пір їх синтезовано декілька поколінь. Основними із них є трициклічні антидепресанти, інгібітори моноамінооксигенази, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну, атипові антидепресанти, модулятори серотоніну та антагоністи ен ем ді ей. Дія антидепресантів насправді може дуже відрізнятися. І часом це не залежить тільки від груп антидепресантів та від їхніх поколінь. Антидепресанти, якщо ми можемо уявити собі таку довгу лінію, шкалу, де з одного боку у нас будуть ефекти, які є седативні, снодійні і заспокійливі, то з другого боку у нас можуть бути активуючі, стимулюючі, і вже в залежності від того, яка є в нас симптом-мішень і з чим ми працюємо, і для чого ми призначаємо той чи інший антидепресант, ми обираємо його схильність активувати ту чи ту сторону. Враховуючи рекламу фармацевтичного ринку в загальному доступі, ми можемо бачити багато реклам про те, як, вживаючи ті чи інші пігулки, ми можемо покращити своє життя, настрій, зменшити тривожність і стрес.
Проте ніколи не варто спокушатися призначати ліки самостійно для себе, без консультації лікаря, оскільки препарат все одно є хімічним середником, який впливає не тільки на якийсь один симптом мішень, а має багато різних ефектів. Таким чином, лише лікар вам може підібрати той препарат, який буде не шкодити, якщо ви приймаєте ще якісь інші ліки, якщо ви маєте супутні захворювання, або підібрати саме той препарат, який буде працювати з тими симптомами-мішенями, які насправді у вас є. Навколо антидепресантів існує безліч міфів, які можуть відлякувати пацієнта від початку його прийому. Насправді, антидепресанти не викликають узалежнення, та? Тому що існує міф, що якщо почати приймати ліки, то це буде на все життя. Насправді ні. Антидепресанти не володіють такими здатностями. Важливо є, звичайно, приймати їх під контролем лікаря і приймати препарат в тих дозах на початку, яких лікар рекомендує, і так само їх відміняти. Що стосовно антидепресант змінює мене особистість, то ні. Антидепресант не може змінити вашої особистості. Він може впливати тільки на симптоми мішені, депресії, а також тривоги. А також з розвитком психофармакології ми маємо зараз нові сучасні препарати, які мають мінімум побічних ефектів, а також є безпечними навіть годуючим та вагітним. Чи кожен смуток та тривога потребують відразу призначення антидепресантів? Очевидно, що ні. Адже зустрічаючись із сильним стресогеном, нормально відчувати повний спектр негативних емоцій. Ми б'ємо на сполох тільки тоді, коли це затягується в часі, а також сильно змінює функціонування людини на щодень. Окремо хочу проговорити ще такі стани, як гостре горе. При гострому горі ми будемо відчувати страх, тривогу, безсоння, проте це нормальна реакція людини на втрату, і з часом вона змінюється. І тільки у випадку, коли стан затягується або є надмірно важким, можна говорити про фармакологічну допомогу. Так само є і з наслідками вживання тривалого алкоголю, барбітуратів, а також відміни стимуляторів. Тоді теж будуть стани подібні до депресивних. Втім, після доброї детоксикації вони повинні минути. І тільки через чотири тижні, якщо вони не минають, ми можемо доєднувати антидепресанти. Також деякі захворювання нашого тіла можуть бути подібні до депресій або до тривожних розладів. Це, наприклад, захворювання щитовидної залози. Її гіпер- або гіпофункція насправді можуть нагадувати дані стани. В такому разі, в першу чергу, ми лікуємо тілесне захворювання. Дефіцитарні стани, коли у нас недостатньо вітаміну бе дванадцять або де три, також можуть нагадувати депресивні розлади. А також прийоми деяких фармакологічних препаратів. При лікуванні, наприклад, артеріальної гіпертензії, лікування естрогенами або кортикостероїдами. Але тоді ми бачимо залежність прийому препарату та відчуттів людини. І в такому разі, в першу чергу, ми коригуємо терапію. Живучи в теперішньому буремному та невизначеному світі, сповнених напруги, тривоги та неспокою, дуже важливо чути себе.
Якщо останнім часом протягом двох тижнів ви відчуваєте неспокій, тривогу, з якою вам важко справитися, якщо ви відчуваєте пригнічення та поганий настрій, втрачаєте плани на майбутнє, не бачите перспективи, якщо у вас порушився сон, ви не можете заснути, прокидаєтесь часто або прокидаєтесь надто рано, якщо ви втомлені, навіть якщо фізично активно не працювали, коли ви втрачаєте задоволення від того, що раніше приносило вам радість, якщо у вас з'являються суїцидальні думки і відчуття безвиході, якщо ви відчуваєте неприємні відчуття в тілі, але лікарі не підтверджують вам ніякої патології, то це ті стани, коли варто справді почути себе та звернутися до лікаря. Адже лікування тривожно-депресивних станів є, і воно ефективне. Почуйте себе, бережіть себе та вчасно звертайтесь за допомогою.